Потрібно показати, як вони воюють із їхніми синами, із тими, хто їх захищає. Вони приволокли в село два знівечених, вбитих тіла їхніх знайомих, друзів.
Что это за мразь?
І хочуть побачити, яка буде реакція.
Остальные где? Да мразь!
Що мені дитину рушаєш? Ти?
Познаем! Дивися на нього! С вашего села!
Ми не знаємо, ніякий то не наш.
Смотри, убьем!
Не руш його мені!
Кто? Сволочь! Спрашиваю!
Не рухай, кажу, дитину!
Не, стоять! Чьего села? Ваше!
Завдання енкаведистів – знайти хоча б нитку. Хто з місцевих знає, хто знає більше, кого можна допитувати і знайти інформацію, де упівці.
Смотри!
Не знаю!
Убьем! Признавайся, убьем! Признавайся, убьем!
Мать, смотри! Перестань!
Дерево! Дерево! Стоять, где остальные? Стой! Скажи,
Рот закрой!